Вітаю! Я Дар'я Василенко, і я презентую проект на тему «Птахи рідного краю». Я мешкаю у мальовничому куточку України, у селищі Володарка. Володарщина розташована на правобережжі Київської області у лісостеповій природній зоні. Метою своєї роботи я визначила дослідження різноманітності птахів, що водяться біля нашого селища. Загалом на Київщині нараховують близько 300 видів птахів. На території Володарщини можна зустріти не меншу половину цього списку. У заплаві річки Рось і її приток гніздяться водолюбні птахи. І це крижень, широкий трискуб, тунець, водяна курочка, бугай, болотяний лунь. У мішанках поза заплаві Росі гніздяться сіра чапля, біла чапля, чорний шуліка. На лісостепових ділянках можна зустріти жайворонка, дятла, перепілка, гордого і співучого дроздів, вивільгу, зяблика і одута. Біля людських поселень тримаються горобці, ластівки, синиці, горлиці і горихвістки. Є птахи, що потребують особливої уваги, бо є рідкісними видами для нашої місцевості і занесені до списків Червоної книги України. Це пуга звичайний, орел-карлик і сірий журавель. Я розповім про життя деяких із цих пташок. Ластівка сільська – один із найбільш поширених видів ластівок. У природних умовах сільські ластівки споруджують гнізда в печерах, скелях та урочах. Зараз споруди, створені людиною, основні місця, де сільська ластівка водить нащадків. Сільські ластівки абсолютно перестали селитися в центральних районах великих міст після того, як ті втратили останні сільські риси. Міграція ластівок починається восени, коли температура в північних широтах починає знижуватися і закінчується на початку весни, коли знову стає тепло. З року в рік птахи повертаються до одного ж того місця. Цікаві факти. Ластівки здатні летіти на 6 тисяч кілометрів без відпочинку. Можуть споживати до 2-3 тисяч комах в день. Сплять у польоті під час міграції.
Жайворонок трохи більший за горобця. Зазвичай має світло-буре пір'я зверху і біле з чорними лініями знизу. Має короткий чуб. Жайворонок активний від світанку до сутінків, а ніч проводить на землі, сховавшись у траві. Цілий день він тріпотить по землі в пошуках їжі, час від часу підстрибуючи вгору і озираючись. Жайворонки України зимують в Північній Африці або в Індії, повертаючись додому в Україну на початку березня, а відлітають в жовтні, живуть переважно в полях. Там в'ють свої гнізда прямо, прямо на землі. Самка жайворонка кладе від 3 до 5 плямистих яєць, живиться комахами, зернами злаків і насінням бур'яна. Горихвістка звичайна – це пташка, яка вражає своєю красою та характерним посмикуванням хвоста. Її яскраві пір'їни на хвості нагадують вогники, що і стало причиною її назви. У харчуванні горихвістки переважають безхребетні, зокрема комахи, ловить здобич у повітрі або шукає комах серед листя. У природі пташка воліє лист в ділянках з деревною рослинністю, таких як ліс та лісопарк, а також у садах, де не використовуються отрутохімікати. Будує гніздо в кущах або в дуплах дерев. У холодний період року горихвістки відлітають в теплі краї, де зберігається їхня кормова база. Ця пташка досить швидка, може літати зі швидкістю до 50 км на годину. Горихвістка звичайна останнім часом зазнає зменшення чисельності. Зокрема, причиною зменшення кількості цих птахів в сільській місцевості є зменшення площі садів, де не використовуються отрутохімікати. Горихвістки живуть від 2 до 5 років, але багато з них не встигають достигти зрілості. Одуд – це дивовижний птах, який привертає увагу своєю яскравою зовнішністю та універсальною поведінкою. Особливу увагу Привертає його шумом, який схожий на зачіску ірокеза. Він розкриває його, коли відчуває небезпеку під час парення, а також під час приземлення. Олути є хижими птахами, що живляться переважно дрібними тваринами, комахами та личинками. Дзьоб олута є важливим інструментом завдяки його довжині та легкому викиду, що допомагає птаху добувати їжу та викопувати личинок з-під землі та годувати пташенят. У Україні олути гніздяться та виводять пташенят, тоді як зимівля відбувається в Західній Індії і Центральній Східній Африці. Олути гніздяться в дуплах дерев або в старих спорудах. Науковці дослідили, що стратегія розмноження олутів полягає в тому, що самки відкладають додаткові яйця, які служать джерелом їжі для старших дитинчат. Експерименти з євразійськими олутами показали, що самки дозволяють своїм наймолодшим пташенятам загинути, щоб вигодувати ними старших. З перших днів життя пташенята здатні захищатися в момент небезпеки, використовуючи смердючу рідину, щоб тримати потенційних ворогів і зловмисників подалі від гнізда. Рідина нагадує запах гнилого м'яса. Сірий журавель – рідкісний птах, занесений до Червоної книги України. Струнке тіло сріблястого кольору з чорними та білими птахами. Журавлі – це моногамні птахи, вони обирають собі постійну пару. І інколи рано вранці навесні можна побачити журавлині танці. Це дуже гарний ритуал, який передує вибору пари або який танцює пара перед або після спарювання. Пташенят ці птахи виводять у таємних місцях, бо будують гніздо на болоті таким чином, що повз нього можна пройти декілька разів і не помітити його. Осінньою міграцією птахи збираються на полях у великі зграї, де відгодовуються перед великою дальньою міграцією, адже основна маса птахів, що гніздяться в Україні, летять на зимівлю у Туреччину, Ізраїль та країни Африки. Вигодовують пташенят на лісних болотах та вологих галявинах.
В все ще час у дорослих птахів відбувається линька. Під час єдиної на рік линьки журавель одразу позбавляється всіх махових пер і на час втрачає здатність літати. Пугач звичайний птах з родини сові, рід пугачі, це єдиний вид роду у фауні України. Легко розпізнається за своїми розмірами, темним дзьобом, оперенням до кігтів, лапами та ряними вушками, які нахилені назовні. Має загальну довжину до 70 см з розмахом крил до 180 см. Пугач звичайний це осілий птах. Активний пугач у сутінках і вночі живиться гризунами, птахами і їжаками. Гнізда влаштовує у глухих ділянках лісів на землі або під коренями дерев і чагарників. Розмноження пугачів ускладнюється через те, що один з пар птахів часто гине. На чисельність негативно впливають переслідування людиною, самок на ранніх стадіях висиджування, загибель на лініях електропередач. Чисельність виду дуже обмежена, і пугач занесений як рідкісний вид до Червоної книги України. Птахи прекрасні, тільки вони щороку мігрують з далекої півночі на далекий південь і повертаються назад. Вони найбільш солодкоголосі, тільки вони не можуть розмовляти людською мовою і наслідувати голоси інших тварин. Різноманітний світ пташок захоплює і зачаровує. Основне завдання людини – зберегти для них природне середовище існування. Дякую за увагу!